Армія США висадилась на території Росії та воювала з росіянами. Ну, вони про це не люблять згадувати, але ми зараз це згадаємо. З вами український історик Олександр Алфьоров. Це був 1918 рік. Армія Сполучених Штатів висаджується в Росії, в Архангельську, у кількості 13 тисяч вояків. Що ж вони там робили? Дуже просто, друзі. Справа в тому, що Російська імперія була боржником перед Штатами, тому що, вступивши у Першу світову війну, вони не мали ресурсів. І коли Ленін зробив переворот, то американці і союзники зрозуміли, що німці можуть захопити американське озброєння. Тож американці висаджуються в Архангельську і починають розгортати там свою армію. Ну і, звісно, парад перемоги в Архангельську. До речі, хтось навіть знімає капелюх. Починаються бої з більшовичками, росіянами, яких масово знищують американці. А літом 19-го року повертаються переможцями додому.